Вівторок, друге березня, ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. У Стрию вшанували жінок-героїнь. Свято українських героїнь Всеукраїнська ліга українських жінок відзначає в останню неділю лютого. Саме у цьому місяці завершили своє земне життя славні українські патріотки Ольга Басараб, Олена Теліга, Наталка Винників, Дар'я Гнатківська, Олена Антонів, Наталія Шухевич та інші. Свято українських героїнь зародилося в п'ятдесятих роках ХХ століття у діаспорі, коли світ сколихнула звістка про повстання українських політв'язнів у таборах Норильська та Воркути. Найбільш вражаючою у цих подіях була участь українських жінок, життя яких обірвалося внаслідок жорстокого придушення повстань. Вечір вшанування жінок-героїнь відбувся в Народному домі. На ньому побували і наші кореспонденти.
Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице.
Так, словами Шевченка, які він пророкував невтомному гарячому українському жіноцтву, розпочав вечір, присвячений жінкам-героїням, отець Мирон. Згадав він незліченні факти в історії, коли українські жінки боролися за рідну землю. Згадав тих, які в часи Хмельниччини обороняли обози від ворога, скільки наших жінок тоді полягло, а скільки віддало своє життя у двадцятих, тридцятих, у сорокових і в п'ятдесятих роках, а скільки українок роками мужньо відбувало каторгу.
Коли п'ятсот українських жінок у Кіндері не побоялися танків, тисяча шістсот російських солдат, дев'яносто вісім псів було пущено, пущено проти них літаки, котрі скидали зверху отруйний газ.
І навіть тоді жодна жінка не відступила. Танки їхали на них і змішувались з землею, а вони не відходили назад, гордо стояли перед лицем смерті в українських вишитих сорочках. Немає народу, який би мав стільки мучеників і героїнь.
Пам'ятаймо, що ми є українцями, що наша історія є дуже складна. Сьогодні світ ще не впізнав Україну. Сьогодні світ ще тільки нас розкриває.
Але ми, українці, не повинні забувати, яка кров тече у наших венах і як жила наша земля до нас.
Ще хочу справді закликати нашу молодь. Сьогодні велолюдно було в залі, але, жаль, не було молоді нашої. А хотілося б, щоб ці славні ідеї, які проводили наші жінки і в боротьбу за незалежність, передалося молодшому поколінню.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Цьогорічним лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка стала письменниця Галина Погутяк за книгу прози «Слуга із Добромиля». Вона народилася двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в селі Заколоть Дрогобицького району на Львівщині. Згодом родина переїхала у село Уріж. Вважає себе нащадком молдовського господаря Дракули. Закінчила українську філологію Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працювала у школі, у Дрогобицькому краєзнавчому музеї, приватній школі, Львівській картинній галереї. Член Національної спілки письменників України. Живе у Львові. В її творчому доробку дев'ять книг, повістей і романів. Минулого року вона презентувала свої роботи на книжній толоці в Стрию.
Ті письменники, які е, видали книги вже свої, які знають, який тяжкий письменницький хліб, вони е, будуть зі мною згодні, що е, книга – це щось більше, ніж товар.
На Львівщині зростає захворюваність дітей на туберкульоз. Про це повідомила під час брифінгу заступник начальника головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Ірина Микичак. Якщо в минулі роки показник захворюваності становив майже п'ять осіб на сто тисяч дитячого населення, за дві тисячі дев'ятий рік він зріс до понад шість. В цифрах це небагато, але кожна хвора дитина – це серйозно, наголосила Ірина Микичак. Однією з причин такого зростання рівня захворюваності вона вбачає в кампанії проти вакцинації, яка триває вже декілька років. Ми постійно намагаємось наголошувати на необхідності вакцинації, та все більше молодих мам від неї відмовляються, сказала Микичак. Кінець зими – час готуватись до іспитів. У Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти для проходження зовнішнього незалежного оцінювання вже зареєструвалося вісімдесят відсотків випускників середніх шкіл області. Про це об'єктивно повідомили у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Станом на друге березня для проходження З Н О зареєструвалося шістдесят сім відсотків усіх випускників шкіл Львівської, Волинської та Рівненської областей. З усіх зареєстрованих більше вісімнадцяти тисяч припадають на Львівську область. Найпопулярнішими предметами, крім обов'язкових української мови, математики та історії, є географія та біологія. Нагадаємо, реєстрація учасників З Н О проводиться з п'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року по тридцять перше березня дві тисячі десятого року. Оголошення результатів має завершитися до чотирнадцятого липня. Реклама не може бути лікарем. З таким застереженням виступають медики, коментуючи заклик приймати препарати, які нібито можуть позбавити болю, поліпшити пам'ять чи звільнити від небажаних новоутворень. Проте, чи насправді ці ліки допоможуть, іще велике питання. А іноді реклама ліків відверто вводить споживачів в оману, приміром, коли анонсованого дива від вживання пігулок просто не може бути. За статистикою, рекламні заклики впливають на вибір лише п'яти відсотків українців. Та експерти зауважують, ця цифра неправдива, адже люди, відповідаючи на таке запитання, не говорять правду. Мовляв, вони хочуть виглядати такими, що ведуть здоровий спосіб життя і не дивляться рекламу. На сьогодні це все. Адреса нашого сайту телелан крапка ком крапка ю а. Прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Деякі люди знамениті, а деякі заслуговують бути такими. На часі новини спорту для вас працює Олег Филик. Вітаю! В Росії звільнять всіх чиновників, винних у провалі Олімпіади. Найсильніші на етапі Кубка світу – українські фехтувальники. На дні Чорного моря запалено олімпійський вогонь Сочі. Залишайтеся з нами. Добрий приклад для наслідування. Президент Росії Дмитро Медведєв зажадав відставки чиновників, відповідальних за невдалий виступ збірної Росії на зимовій олімпіаді у Ванкувері. Той, хто несе відповідальність за підготовку до олімпіади, повинен нести відповідальність і зараз. Відповідальні особи повинні будуть прийняти мужнє рішення і написати заяви, сказав Медведєв. Якщо не зможуть, ми їм допоможемо. Зазначимо, що російські спортсмени вибороли на олімпіаді п'ятнадцять нагород і посіли одинадцяте місце в неофіційному медальному заліку. А що ж тоді говорити про наш результат і наших спортивних чиновників? Золото українських фехтувальників на етапі Кубка світу з фехтування на шаблях та рапірах, який проходив в іранському Язде, українські спортсмени завоювали дві золоті медалі. Українець Ігор Ревуцький завоював золоту нагороду в турнірі рапіристів. У фіналі український спортсмен з великим відривом переміг іранця Шервін Талауе п'ятнадцять шість. Станіслав Конопацький піднявся на вищу сходинку п'єдесталу пошани, перемігши в турнірі шаблістів. У фіналі українець одним ударом довів свою перевагу над турком Ахметом Ібрагімом Антосьої п'ятнадцять чотирнадцять. На дні Чорного моря запалено олімпійський вогонь Сочі. В день завершення Олімпіади у Ванкувері група російських дайверів запалила на дні Чорного моря олімпійський вогонь Сочі. Команда досвідчених водолазів під керівництвом Костянтина Богданова провела в Імеретинській бухті міста Сочі унікальну підводну операцію. На глибині десять метрів було запалено символічний олімпійський вогонь як знак передачі естафети від Ванкувера дві тисячі десять. Оскільки Сочі – морське місто, російські дайвери пропонують частину майбутньої церемонії відкриття Олімпіади провести під водою на дні Імеретинської бухти. На думку експертів, незвичайна церемонія може стати родзинкою майбутньої олімпійської церемонії. Володимир Кличко заручився з американкою. Чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі за версіями ай бі еф, ай бі о та дабл ю бі о українець Володимир Кличко заручився з американською актрисою Хайден Панетьєрі. Наприкінці минулого тижня зірку серіалу «Герої» застукали, коли вона виходила з галереї «Кантор» із перснем на безіменному пальці. У тому, що це була обручка, не було сумнівів. Перстень був досить показним, з величезним діамантом. Ахметов наняв кінну міліцію. Правоохоронці на конях будуть контролювати громадський порядок на кожній домашній грі «Шахтаря» на Донбас-арені, повідомляє прес-служба стадіону. У нас укладений контракт з Донецьким міським управлінням внутрішніх справ на забезпечення безпеки і охорони громадського порядку навколо стадіону, розповідає начальник служби безпеки Донбас-арени Сергій Бургела. Наші колеги з ем ве ес вирішили використовувати кінні патрулі на прилягаючій до арени території. Після візиту до Лондона, де цей вид патрулювання активно практикується.
У Донецькому полку близько двадцяти коней. Зараз співробітники міліції займаються розробкою тактики їх використання на масових заходах, сказав він. І на завершення невеличкий анонс. Завтра, третього березня, в приміщенні Стрийського аграрного коледжу відбудеться першість навчального закладу зі стрибків у висоту. Початок змагань о чотирнадцятій нуль нуль. До участі запрошені спортсмени міста, району та спортивних шкіл Стрийщини. Отож усіх шанувальників легкої атлетики запрошуємо прийти. Буде цікаво. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися нас. Набагато легше стати переможцем, ніж ним залишитися. Перемог вам у житті і спорті. З вами був Олег Филик. Зустрінемось у цій же порі завтра.
За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині невеликі опади у вигляді снігу з дощем. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят відсотків. Температура повітря вночі один-два градуси вище нуля, вдень один-три з позначкою плюс. Вітер північного напрямку чотири-шість метрів за секунду.